Добрий день, шановні абітурієнти! Ми продовжуємо з вами мандрувати сторінками історії України. Наша тема сьогодні – правління князя Ярослава Мудрого. Після смерті Володимира 4 роки тривала запекла боротьба за владу, в якій переміг Ярослав Мудрий, другий син Володимира Великого від полоцької князівни Рогніди. Роки правління Ярослава Мудрого 1019-1054 роки. Князювання Ярослава Мудрого. Відновлення централізованої держави, що послабилася під час міжособної боротьби. Остаточна перемога над печенігами в 1036 році, припинення їхніх нападів на Русь, піклування про розвиток культури, ведення літописання, виготовлення книг, виникнення шкіл, заснування першої бібліотеки при Софійському соборі. Так само, як і батько, Ярослав розбудовував Київ та інші міста. Побудова Софійського собору, Георгіївської та Іринінської церков, Золотих воріт з надбрамною церков'ю тощо. За час його правління Київ став одним з найбільш освічених і найбагатших міст Європи. Створення саме при Ярославі першого юридичного документу, першого писаного зведення законів Київської держави, що отримала назву «Руська правда», що сприяло подоланню звичаїв кровної помсти. Саме Ярослав замінив тілесні покарання та страту на грошові штрафи. Ярославу Мудрому вдалося розширити території за рахунок того, що він відвоював у поляків червенські міста і розширив кордони на північному заході. Ярослав Мудрий підтримував постійні дипломатичні стосунки з Німеччиною. Подальше розвивав шлюбну дипломатію. Його називали тестем Європи. Значення та наслідки діяльності князя Ярослава Мудрого. Підтримання Київської Русі на вершині розквіту та могутності як провідної держави Європи. Зміцнення міжнародного авторитету держави Ярослава Мудрого, посилення єдності та централізації Київської держави, подолання пережитків родового ладу. Міжнародні відносини Русі України свідчать про великий авторитет держави Ярослава Мудрого в Європі. Ярослав Мудрий – видатний державний діяч і політик. Період правління його Вважається епохою величі Київської Русі. Саме в час його правління, правління його батька, Київська Русь досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Сподіваюся, вам тема зрозуміла. Далі обов'язково буде. З вами була історик Юлія Воронцова.